Ось такий вітер у нас сумасшедший сьогодні. Це просто жах. Штормове попередження було. Вчора вночі трошки покряпав дощик. І ось сьогодні цілий день дує. На вулиці холодно. <laughs> Ну, осінь. Осінь є осінь. Але я не про це. Я хочу вам показати, я була знову в квітковому раю, знову купила собі троянди. І зараз покажу вам, які я їх купила. Прийшли ще мені посилка, ми з подругою виписували, і прийшла посилка з тюльпанами, з нарцисами, з крокусами. Покажу зараз, що ми купили. Я знову в цьому квітковому раю. Дивіться. Я знову тут, в цьому квітковому раю.
Аспирин. Так, а что дальше?
Аспірин, лавандер айс.
Лавандер Айс, да, там оно.
І оця, де серединкою голубою. Нічого, що я чоловіка вашу зняла.
Серенькую голубую.
Ой, голубою, рожевою.
А, у пашмина, что ли?
Да.
Вот та вот?
Да.
Вы ее смотрели? Точно, что ее у вас нету?
Да, нема, нема, нема.
У мене прямо проходите.
У мене друга.
Ой, Запнулась.
Яка тут краса.
Сама поставила.
Ну, хоча яка, дивіться, мілесенька, мілесенька.
Угу. Это же хорс.
Ну да, ні, у мене такої нема. Нема, нема такої.
У вас, наверное, может быть, Пьер де Ронсар, вот та такая высокая. Вот она считается королева.
Ні, у мене отака сама квіточка, тільки вона оранжевого кольору, оранжева. А це з серединкою рожевою.
Понятно. А вот та такие у вас есть? Вот та?
Ота є, да, та є.
Есть. И она же высокая, да, говорите?
Да, у мене вона дуже висока.
Я еще и не видела.
Дуже у мене висока вона. Дивіться, яка краса. Дивіться. Я зараз беру, копають мені аспірин. Троянду. Я дуже давно її хотіла. Мені копають її. Ось дивіться, яка красуня. Дивіться, а ця яка. Яка гарна. Це тут флорибунда вся. А там більше чайно-гібридної. Боже, я в захваті від цієї краси. Господи, як люди, скільки це праці на цю всю красу потрібно. Не Не легше, чим працювати з перцем. Дуже гарні квіти. Господи, які ж вони гарні. І всі хочеться. Я ось собі список, дивіться, <laughs> написала. Подивилася у Фейсбуці на її сторінці, виписала, які мені подобаються троянди. І зараз ходимо по садку і шукаємо, де яка квітує, де яка є, і викопуємо. І гримить. Я не знаю, як я додому доїду. Мені їхати додому далеко, а я на електромопеді. Як ви думаєте, як я доїду? Ось так. Це дивіться, яка квіточка гарнюча. Бачите? Зараз багато після дощу повідквітало і не дуже привабливий вигляд мають, але вони дуже гарні, дуже гарні. Красунечки. Красунечки. Дивіться, які. Хочу помпонніше виписувати. І не хочу сильно високих. Не люблю, щоб було вище, ніж я. О, тут, друзі, в них ще є. Знаєте, що є? В них є ще хурма. Дивіться, яке дерево. Дивіться, яке дерево.
Wonder Ice я потеряла, я не помню, где он. Он внезапно у меня вырос нечаянно. Я его потеряла.
Що, викопали?
Да, почти не выкопали.
Ага. Все, друзі, захворіла трояндами. Хоча влітку, коли вони у мене горіли, я сказала, що я їх більше бачити не хочу. А тут попала в рай і вирішила знову <laughs> зайнятися трояндами. Дивіться, яка форма квітки гарна. Але вона висока, мені немає де саджати таку висоту. Бачите, дуже висока, дуже. Які ж тут красиві квіти, боже. А дивіться, які гортензії. Це шапки, які тут, подивіться. Дивіться, дивіться, яка краса. Дивіться. Це просто жесть. Дивіться, яка. Фіолетова якась така рожева. Фіолетово-рожева. Не знаю. Той раз взяла 7, і зараз знову вже 7, і куди я буду їх саджати, не знаю. А ось дивіться, яка красуня. А, яка красуня. Дивіться, яка красуня. О, друзі, дивіться, яка. Ай, Боже, зараз спитаю, як вона називається. Дивіться, яка красуня. Звичайно, гібридна. Звичайно, гібридна. Ой, яка гарнюча. І ця гарна, але вона більш на плетисту схожа. Боже, які тут гарні троянди. У мене такої немає. Куди ж я їх вже буду саджати, Боже. І ви знаєте, приїхала сьогодні, 2 дні пройшло. Я приїхала і дивилася Блюфонью. Друзі, яка це краса. Це просто жесть. Дуже гарно.
Помпончиками, дивіться. Там помпончики, такі високі троянди. Та краса неймовірна. Що тут казати? Краса неймовірна. І ось, дивіться, яка гарнюча. Вона в бутоні. Я не знаю, яка вона в розпуску, але дивіться, яка вона красуня. Бачите? Зараз спитаю, що ж це за троянда, як вона називається. Бачите, я повиписувала на сторінці в неї, подивилася, які мені подобаються. Приїхала, вона говорить, я вам цю не раджу. Ця більш для прохолодніших кліматів. У нас вона осипається, я квітку не бачу. Продавець дуже, дуже, друзі, відповідальний. Ви, якщо хтось бажає, не бійтеся, замовляйте, вона вам все скаже, все покаже, все розповість. І ви собі випишете те, що вам потрібно. Ну, гарні. А ця, ну просто казковість. У мене вже нема куди саджати. Нема куди, друзі. А я так хочу багато всього. Ой. Жіночки ми жіночки. Ну, жіночки ми жіночки. Ось цю я теж виписала, ой, купила. Зараз вона така некрасива. А тоді, що той раз вона була дуже гарна. Все, виписала. Все. Що, ножниці не знайшли? Ось так, бігаємо по саду, тому що гримить. Хочемо бистренько все викопати. І ось, друзі, мені дуже подобається ось ця троянда, ось ця. Дивіться, яка вона гарнюча. Бачите? Дуже вона мені подобається, але продавчиня сказала, що її не потрібно виписувати, ой, брати. Вона осипається і не держить зовсім квітку. Дивіться, блюфонію, як вона показала себе гарно після дощу. Дивіться, дивіться, яка вона красуня. Все, красунечка. Ось взяла я, бачите, друзі, написано у мене було більше 10 сортів, але ось продавчиня мені порадила, що і в нашому кліматі саме краще буде рости. Ось герцогиня Крістіана, Пашліна, Клод Бріс, Чикаго Піс, Горджес і аспірин я взяла все-таки. Оце старий сорт, але я дуже його хотіла і мені завжди присилали не те, що потрібно, а тут я вже в очі бачила, як воно квітувало, як що. Ось вона мені, жіночка, ну ще там декілька сортів вона мені рекомендувала, але, друзі, я просто не знаю, куди я їх зараз ці буду усовувати, але не можна було відірватися від цих сортів. Не звертайте уваги, це в чоловіка тут в гаражі бардак. Та й тут і ось і кора моя, тут, ну, коротше, все поскидали. Немає ще зараз часу на ці уборки в гаражі, тому що головне зараз реалізувати Перець синій, врожай наш, те, що ми за літо, ну, за літо виростили, його потрібно реалізувати. Зараз іду швиденько саджаю, тому що гримить і, напевно, знову буде дощ. У нас вже 3 дня лило, ну, вчора дощу не було, і сьогодні до обіду ось дощу немає. Зараз не знаю, буду галопом одне викопувати, друге саджати. Що вийде, покажу вам. Викопала троянди ці, котрі мені не нравляться, не подобаються. Думала сусідки дати, але вони старі коріння і воно не прийметься. То я його зараз вивезу на мусорку. Всі ті вже посадила, зараз замульчую. Садок якийсь пустуватий став. Бачите, не гарно став. Щось там, знаєте, бриніло зараз. Будемо чекати. Ну, як доживемо, все буде добре, то будуть квітувати. У нас, друзі, дивіться, трошки дощик накрапає. І вон вже така веселка. Видно? Дивіться, яка веселка. Друзі, вчора ми з сусідкою своєю наполовину виписували одну посилку з тюльпанами, гіацинтами, крокусами. Ось ми поділилися з нею. Які сорти тут не підписано. Ну, ми вибирали гарні. Це я показувала вам, прийшли мені були нарциси. Це все від Івасюка. А це від Гуменюка прийшли. Я вже давно вам показувала, ось кілограм ми тоді виписували 300 гривень ці тюльпани. Ось. Ну, звичайно, посадковий матеріал не дуже гарний. Ну, як, ось дивіться, такі манесенечки, бачите, тут цибулинки здорові, але ці цибулинки і дорожчі, ніж ці. Яка буде квітка, я не знаю. Зараз буду саджати. Буду саджати ось такі горщики, ось такі. Буду робити тут. У мене немає спеціальних такої тари, щоб саджати тюльпани. То я буду тут робити дірочки, щоб воно влагу сосало із землі. І буду саджати. Чому буду саджати в такі ємкості? Тому що, щоб я могла потім викопати і через 2 роки там і просушити, знову пересадити. Тому що якщо так саджати, вони йдуть сильно глибоко в землю, і я не можу їх викопати потім.
У мене дуже багато тюльпанів пістрявістю захворіли, і тепер я їх не можу дістати з землі. Я їх, напевно, візьму раундап, коли вони зійдуть, я побачу, що це пістрявість, я бистренько раундапом, шприцом у кожну цибулинку, і, я думаю, не пропадуть. А по-другому, ну ніяк, я ніяк не можу справитися з цими тюльпанами. І в мене звичайні, вони ці ранні тюльпани, колись вони були дуже такі популярні, їх ніде не було в нас. Ну, от зараз буду так робити. Насаджу ось тут попід доріжку і потім там в квітниках понасаджую кругом, щоб весною, навесні не вистачає таких фарб гарних. Хочеться, знаєш, щоб душа співала.